Доброго дня, дорогі жителі громади. На минулому тижні на своїх сторінках в соціальних мережах звернувся до вас про допомогу та підтримку внутрішньо переміщеним особам, які будуть прибувати до нашої громади. Дуже приємно, що наші жителі почали активно звертатись до сільської ради, до мене особисто та пропонувати свою допомогу, за що я вам дуже вдячний. Але я ще раз звертаюсь до вас. Давайте підтримуємо українців, які сьогодні цього потребують. Повірте, допомога людям, які покидають свої домівки через кляту війну, яку продовжує російський агресор, дуже важлива. Нам з вами потрібно дякувати Богу та захисникам, що на території нашої області не ведуться бойові дії. І наш з вами обов'язок прихистити і максимально допомогти людям з інших регіонів. Хто бажає допомогти, прошу звертатися до спеціалістів відділу соцзахисту за номером телефонів, які я залишу у першому коментарі під відео. Ми українці, і ми повинні допомагати один одному. Разом до перемоги! Слава Україні!